Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка, на півдні України. Сьогодні дев'яте серпня двадцять четвертого року і хочу вам показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Фантазер». Він у нас на ділянці показує друге плодоношення. Ягода шикарна. Покажу вам нагрузочку. В цьому році з опиленням проблеми. У нас на винограднику деякі форми зовсім не опилились. Фантазер трошки трухонуло, але дуже гарна, крупняча ягода рожево-помаранчевого кольору з шикарним мускатом, хрумка, м'ясиста м'якіть, товарний вид обалденний, чесно говоря. Оцей чуть-чуть пруїнчик, і навіть вже на це число він повністю готовий. Ось бачите, навіть заізюмлюватися починає. Ми ж думали, що в цьому році він так шикарно, сильно в нас окраситься в червоний колір, але це дійсно його колір, помаранчево-рожевий. Грона тут кілограм, може й вище. Ягодка крупна, товарна. Фантазер нас не підвів, і ми раді, що ми його залишили на ділянці. Як в цьому році не було особо в нас дощів, при трьох обробках, які ми проводили, листя чисте, стійкий до болячок. Дивіться, це вже ось ось пасинковий урожай, і ось, дивіться, на пасиночках лоза до середини визріла. Форма врожайна, а головне вид, ну, неперевершений вид товарний. І смак, хруст, м'якоть така, ну, як практично їсиш, як огірок. І мускат, така, ну, ягода рідко зустрічається на такі сроки і з товарним виглядом прекрасним. Ось ягодка цього, цієї гібридної форми, ще й з такими, як розводами рожевими. Ну, гарна дуже. Фантазером теж працювати легко. Він високорослий, правда, пасинків накидає не дуже.
Ну і що скажу ще по фантазеру. Тут і вид, і смак, і крупна ягода. Все в плюсі в цій гібридній формі. Можу з чистою совістю порекомендувати його придбати кожному на свою ділянку. Буде тільки в плюсі. Фантазер Калугіна Віктора Михайловича. Підійшли до гібридної форми Кисельова Веронічка. Це друге плодоношення на нашій ділянці. Взяли ми цю гібридну форму заради того, що у нас онучка Веронічка звуть. І ми взяли просто цю форму, но нею дуже довольні. Це друге плодоношення, повторюся. Шикарна, дуже красива на вид ягода, крупна. Їй потрібен високорослий підвой або в корневласному варіанті. Тоді покаже вона себе у всій красі. А так вона привита у нас на слабенькому підвої і не витягує того, що ми хочемо з неї взяти. Але ягода дуже приваблива, товарний вид. В цьому році гарно вона забарвилася в рожево-помаранчевий, даже помаранчевий колір, а деяка і до червоного ближче. На цей день вона повністю готова. Хрумка м'якоть з характерним підхрустом, з гарно вираженим мускатом, крупна ягодка, безпроблемна, але з нею треба, як то кажуть, попрацювати, щоб ми, навіть не знаю, будемо садити її в кореневласному вигляді. Або, якщо буде місце, то переприв'ємо на більш сильніший підвой. Ну тут сказати слов нема. Дуже кидається в очі. В тому році була чуть поменші урожай гроночка. Вона, тільки я винесла на ринок, положила, ну, зразу вона кинулася, тому що так вона не, не такий яркий в неї був окрас у тому році. Оце так положила на вітрину. Підходять люди, питаються, куштують і зразу беруть. На неї можна поставити ціну. Вона не сильно горошить. Ось дивіться, тут грона вже такі величенька така.
Що хочу сказати? Веронічка, зачот залишається. І не тільки того, що наша онучка так зветься, а й того, що вона дуже смачна, приваблива і безпроблемна ягідка. Листочок чистенький, лоза починає визрівати практично доверху. Не ізюмиться, не тріщить, приваблива, смачнюча Веронічка Кисельова. Кому сподобалось, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, високих врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.